Гей, народ! Вітаю на каналі Бородаті ігри. З вами Владислав Григорчук, і як грім серед ясного неба знову вриваюсь на YouTube знімати для вас круті, чіткі, прикольні відоси. І не тільки. Дуже за вами всіма сильно я скучив, серйозно, тому що, як завжди, я можу сказати в попередньому відео, що от, все, починаємо знімати нові відоси, нові формати і так далі, і пішло-поїхало, а потім мене знову немає десь 2-3 місяці. Сподіваюсь, ця акція <laughs> буде довготривалою, і я нарешті почну вже активно знімати і долучатися до хоч до якогось розвитку цього YouTube каналу, бо як-не-як нас уже 1150 людей. У-у-у! Кайф. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал, написати у коментах, що ви зараз шпілите взагалі, чи продовжується ваше геймерське життя, чи ви зараз стали лінивими, чи ви зараз нічого не граєте і взагалі напишіть, що ви, коротше, граєте. Все. Не буду багато говорити. Я зараз, наприклад, граю в Assassin's Creed Odyssey. Не знаю, чомусь вирішив повернутися до Юбіків і пограти трошечки в Асасинчика. Лайк, підписка, комент. Погнали! Дивитися бородаті новини. Випуск 856. Ні, сьомий. Не пам'ятаю. Погнали. І так, народ, сідайте зручніше, беріть собі там чайок, печиво, не знаю, все, що є у вашому холодильнику. Почнемо ми з русні, рашистів, ненависних мною москалів і так далі. Хочеться заматюкатись, не буду. Почнемо ми з їхнього геймдеву. Як він взагалі там зараз розвивається, там кажуть, що він піднімається з колін. Не піднімається. Не піднімається, тому що сидять вони досі на колінах, а усі ігри, які вони розробляють, це лайно собаче. І ви зараз у цьому переконаєтесь. Є у Мордорі така організація, називається Інститут развития інтернета. Вони займаються... Нічим вони не займаються. Руснява влада на чолі з Пітуном віддають гроші в цю конторку. У свою чергу цей інститут розпилює між собою ці гроші і на те, що залишилося, влаштовує конкурси для усіляких проєктів, які зможуть отримати гранти для втілення своєї ідеї.
Итак, всем здравствуйте. Сегодня у нас собрание Института развития интернета. Расскажите, пожалуйста, какие вы подготовили нам проекты?
Вот у нас игра про поезда будет. Вот как бы, очень интересно, вам да, деньги нужны.
Ну, Это вам, держите. А у вас что?
Мы хотим сделать игру про русских военных.
Про русских военных? Вау! Забирайте все!
Як це працює, розібралися, а тепер дивимося і слухаємо по порядку. Поки що ІРІ, Інститут розвитку інтернету, виділили гранти на 14 ігор, а всього таких проєктів має бути 177, і всі вони мають вийти до 2024 року. Така в них вже умова. Проте розповім я лише про ті ігри, які зараз форсять по всіх інтернет-ресурсах. Перша гра – Денис Давидов. Єдине, що поки про неї відомо, це те, що гра буде у жанрі РТС – стратегія в реальному часі. І вона розповість про партизанів часів війни з Наполеоном 1812 року. Друга гра – «Поїзда». На неї Ірочка виділила 100 мільйонів рашистських рублів, що дорівнює приблизно 60 мільйонам гривнів. Але я про неї не бачу сенсу розповідати. Можна просто поглянути перший трейлер цієї гри, і далі все буде зрозуміло. І третя гра «Спарта». Покрокова стратегія, в якій розповідатимуть про росіянських найманців. Аж злість бере, з одноіменної приватної військової компанії, які воюватимуть у вигаданій африканській країні. За словами розробників зі студії Lipsar Studio, у грі не буде жодної атрибутики та прив'язки до реальності. Розробники намагаються відхреститися від усім відомих вагнерівців і кажуть, що не займаються популяризацією найманства, а сама гра буде про хоробрих хлопців з РФ, які борються зі злом, у цьому випадку в африканській країні. Але ж ми з вами добре знаємо цих хоробрих хлопців, вбивць, гвалтівників, мерзотників, покидьків, своїх не бросаєм і так далі. На гру Ірі виділили 90 мільйонів рашистських рублів, близько 54 мільйонів гривень. До останнього не хотів показувати вам, а тепер дивіться, чим займалася студія розробників до отриманого гранту. Правильно, розробкою ноунеймовських проєктів для мобільних платформ. А тепер прочитайте назву їхньої компанії Lipsar навпаки. Що думаєте з цього приводу? Хто кого намахав? Відкидаємо рашистський геймдев в сторону, він нам взагалі більше в житті ніколи не знадобиться. Адже у нас є свої 4A Games, у нас є GSC, у нас є Frogwares, у нас є Ubisoft, у нас є Crytek. І ці всі хлопці і дівчата роблять реально потужні, круті ігри. І не просять 60 мільйонів гривень задля того, аби робити такі ігри, які ми з вами бачили. А і ще у нас є хлопчина один, який нещодавно так потужно вистрілив, Євген 8. Він якось так підписаний, він розробив гру, яка називається «Острів». Сам зробив гру. Не студія, не компанія, сам саменький сів і зробив гру. Це справжній талант, це скарб.
Що ви зараз бачите перед собою?
Скарб.
А тепер я розповім вам ще про один скарб, але не український вже, а французький. Наткнувся я у Твіттері на 45-секундний відос, від якого в мене просто мурашки по всьому тілу бігають і не зупиняються, по рукам досі бігають. Я такого геймплею, я такого графону ще в житті своєму не бачив. Можливо, тільки там в якихось трансформерах, у фільмах, розумієте? Настільки реалістична графіка, що просто дух захоплює. Погнали дивитися. Ну, як і казав, я просто офігів від цих 45 секунд. Один хлопчина з Франції, Alexandre Spindler, вирішив, що треба, аби кожного з нас серце схопило, і показав, що ж він за гру таку зробив на рушії Unreal Engine 5. І чимось ця гра навіть нагадує війну в Україні, як мінімум своєю стилістикою. Гра поки що назви не має, але з самого відео зрозуміло, що це буде шутер від першої особи. Або ж, як написав сам розробник, body cam style game. Ніби уся гра знята на боді-камеру нашим військовим і втілена у цей проект. Перестрілка проходить в напівзруйнованій будівлі. Начиняємо наших ворогів з пістолета, анімацію трохи штурхає і звуки треба ще допрацювати. Але графіка на найвищому рівні. Текстури будівель, промені світла, які проходять через вікна, тіні – усе це виглядає наче справжнє. За декілька днів відео геймплею набрало близько 9,5 мільйонів переглядів у Твіттер. Сам Олександр в захваті від того, яку популярність здобув його проект. Подякував і обіцяє надалі публікувати більше відео. Народ, на дворі 2022 рік, скоро вже й 2023, він постукає ось у ті двері. А я досі не грав у Кіберпанк і, певно, пограю у нього аж у 2077 році, так? Або, як казав Кличко, у 2222 році.
З гарним настроєм зустрічаємо новий 2220, 2222 рік.
Ну, не знаю, немає в мене часу, немає настрою, бажання. Після того, коли я побачив усі ці баги і взагалі як гра працює, чомусь мене від неї трохи відштовхнуло. І руки досі до цього не дійшли. Але після цієї новини мої руки точно дійдуть, якщо ви знаєте, про що я. Ха-ха-ха-ха. Відома американська порноактриса з'явиться у всім відомій грі від поляків. CDPR написали у своєму твіттер, що у новому доповненні Cyberpunk 2077 Phantom Liberty з'явиться нова радіостанція. І тримайте, дідько, руки при собі, адже діджеєм на цій радіостанції стане Саша Грей.
Вона ж в Україні відома більше як Олександра Сіра. Окрім цього, як зазначили розробники, потрібно допомогти Еш, тобто Саші Грей, створити Growl FM, написавши музичну композицію за мотивами ось цього відео. Кожен охочий, хто так чи інакше пов'язаний зі світом музики, може проявити себе у цьому конкурсі, який триватиме до 30 листопада. CD Projekt Red відберуть 12 рисочка 15 найкращих робіт, і ваша пісня звучатиме у Cyberpunk 2077 у самому Night City. Ви отримаєте справжніх, справжніх 3000 доларів, ігровий мерч і музичні плагіни iZotope Element Suite. А тепер переходимо до наступної новини. Need for Speed Unbound. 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 Не знаю, як воно буде правильно звучати, але дивимось. І слухаємо обов'язково. І ставимо лайк. І підписуємось. Нещодавно Electronic Arts показали геймплейний ролик ювілейної 25-ї гри у серії Need for Speed під назвою Unbound. Об'єднавши дві студії Criterion Games, Burnout Paradise та Need for Speed Most Wanted, можливо, хто знає чи пам'ятає, та Codemasters, Grid та Dirt. Електроніки захотіли зробити симулятор перегонів з присмаком стріт-арту. Ось уявіть собі. Ви газуєте по місту на крутій тачці, переганяєте усіх, а тут ляп і з'являється незвичний дим від коліс. Підлітаєте до гори, а з нізвідки у автомобіля з'являються крила. Як на мене, ці ефекти трохи заважатимуть для повного сприйняття гри. Проте спробувати варто, можливо, комусь і сподобається. І ті іскри та полум'я додадуть ще більшої динаміки для гравця. А кому потрібно більше реалістичності, то їх можна буде просто відключити. І так, погнали конкретніше знайомитися з цією гонкою. Змагатися з іншими учасниками заїздів ми будемо у місті Лейкшор, щось типу Чикаго. Сюжетка розповість нам про двох друзів, які повинні подолати усі випробування на своєму шляху і повернути сімейний автомобіль. До речі, персонажі у грі теж будуть промальовані, як то люблять називати по-мультяшному. Розробники повідомляють, що у грі буде близько 143 автомобілів різних марок. Хочеш, на тобі і Lamborghini, і Ferrari, і Мерседеси усілякі, які можна буде кастомізувати та апгрейдити. Про поліцію у Unbound теж не забули. Крітеріонці кажуть, що у грі можна буде налаштовувати кількість копів на мапі та виявляти їх за допомогою спеціального сканера. Щодо мультиплеєру, то у новому NFS він буде безшовним і на 16 гравців. Скоро побачимо, як це реалізують, адже Unbound завітає вже 2 грудня цього року на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S. Цілий день не їв, На вечір ледь не зійшов з розуму і нарешті дочекався. Нарешті дочекався, коли японці покажуть нам Silent Hill 2. Слухаймо. На своїй презентації у ніч на 20 жовтня Konami презентували аж цілих 5 нових проєктів: ремейк Silent Hill 2, два ігрових спін-оффи, інтерактивний стрімінговий серіал та третій фільм серії Silent Hill. Ремейком Silent Hill 2 займатиметься Bloober Team. До проекту повернуться творці оригіналу, художник Масахіро Іто і композитор Акіра Ямаока. Гра розповість ту ж саму історію про Джеймса Сандерленда. Його дружина померла, проходить 3 роки, і він отримує від неї листа з запрошенням до Silent Hill. Спогади про своє втрачене кохання заполонили його, і він відправляється на її пошуки. Нова обгортка екшен жахастику – це покращений звук, анімація, графіка, яка зжере ваш ПК і навіть не подавиться. Також розробники переробили локації, кат-сцени та бойову систему. Коротше кажучи, пішли вслід за успішними ремейками «Оселі зла». І навіть камеру відтягнули за плече персонажа. Як я й казав до цього, системні вимоги гри краще не дивитися, бо можна втратити розум. Далі японці презентували спін-офф Silent Hill Townfall. Його розробниками є No Code Studios та видавець Annapurna Interactive, якого ми знаємо завдяки таким адвенчур-іграм, як What Remains of Edith Finch і Stray. Окрім коротенького тизер-трейлеру, інших подробиць про проект наразі немає. Silent Hill F – ще один спін-офф, за розробку якого взялися вихідці з Konami і Capcom, які згодом об'єдналися у NeoBards Entertainment. За словами розробників, гра повинна поєднати у Silent Hill усе прекрасне та жахливе. Що ще відомо про F-ку? Події відбуватимуться в Японії 60-х років. І це все, що відомо. А тепер перейдемо до інтерактивного стрімінгового серіалу Silent Hill Ascension, у якому учасники з усього світу будуть разом приймати рішення щодо розвитку сюжету. Кажуть, що як фанати оберуть, так далі і піде історія. Змінити її буде неможливо. Величезна згуртована команда розробників з Genvid Entertainment, Bad Robot Games, Behavior Interactive та Digi2 Entertainment доклали максимальних зусиль, аби вразити вас своїм проектом, який покаже себе вже у липні 2023 року. І нарешті те, чого ми так довго чекали. Третій повнометражний фільм Return to Silent Hill від режисера першої частини Крістофа Гана. За основу картини взято сюжет вже згаданої гри Silent Hill 2. Зйомки стрічки планують почати в лютому 2023 року і закінчити приблизно у кінці того ж року. Акторський склад, дата виходу фільму та інші подробиці невідомі або ж тримаються у секреті.
А на цьому ми завершуємо наш випуск бородатих новин. З вами був Владислав Григорчук. Ставимо лайки, підписуємось на канал і пишемо у коментах, які ми круті, які ми молодці. А я не лінива свиня, те, що випускаю відео раз у 3 місяці. Ще раз кажу, сподіваюся, вам реально залетіло це відео. Заходьте до нас частіше, у нас тут весело буває. Пока.